Я пограв в Batman Arkham Asylum, який в дитинстві так і не пройшов. В далекому 2009 році я вже починав грати в Бетмена, але на самісінькому початку гри у певному моменті вискакувала помилка, яку я не зміг побороти. Гуглити тоді було не модно, та й інтернета, якщо чесно, не було. А тепер, коли гра по скидці коштує як чашка кави, я вирішив наздогнати минуле і пограти в Batman Arkham Asylum. Гра важить 7 ГБ і запускається лише з роздільною здатністю 1920 на 1080. Але по інструкції з посібника Steam є можливість збільшити якість текстур та катсцен. Про підтримку 4К теж не забули, а всі ці покращення заважили в 2,5 рази більше, ніж сама гра, десь 18 ГБ. Але деякі недоліки модами не змінити. Управління відчувається резиновим, камера місцями неслухняна, ігрових механік небагато, а сюжет не продемонструє щось дивовижне та непередбачуване. Але не був би я собою, якби не шукав у всіх іграх щось хороше. У Бетмені це бойова система, яка виглядає дуже реалістично та має велику кількість варіацій під час бою. Це можуть бути різні удари руками, ногами, контратаки, добивання, ухилення та метання бумерангів. За всі ці прийоми у нас збільшується лічильник комбо, який дуже надихав мене битися красиво та натискати кнопки правильно. Адже якщо отримати шкоду або промахнутися ударом по ворогу, лічильник скидається. Щодо підсумків, то Batman Arkham Asylum все ще є цікавою грою, з якої почався шлях найуспішнішої трилогії про темного лицаря. І незважаючи на її недоліки, мені гра сподобалась. Тим паче, що, по-перше, для мене Бетмен є найулюбленішим героєм Всесвіту DC, а по-друге, мені подобається проходити ігри серіями, щоб власноруч пощупати та відчути геймплейний прогрес від молодшої до найстаршої гри. Напишіть в коментарях, чи пам'ятаєте ви про таку гру, як Batman Arkham Asylum, про свої враження, та й напишіть про свого найулюбленішого героя із Всесвіту DC. Я все почитаю, повідповідаю. А ми з вами побачимось у наступному відео. Дякую, що додивилися це відео, поставте лайк, підпишіться на канал та прокоментуйте його. Мені буде дуже приємно. Також я чекаю вас всіх на прямих трансляціях, де ми будемо з вами теревенити про всяку всячину. До зустрічі!